13-й заклик літанії до святого Архангела Михаїла «Фортеце Божого люду». Фортеця – це найважливіша частина укріплення. Це часто остання лінія оборони, яка і в давнину, і сьогодні захищає нас від ворожих атак. Від початку повномасштабного вторгнення в нас появились численні нові таблички з написом «Укриття». Це місце, де маємо бігти, де маємо почуватися безпечно. Це наша своєрідна фортеця. Для багатьох сьогодні статуя святого Архангела Михаїла і молитва за його заступництвом – це як фортеця у ці часи війни. Але найважливіша не є статуя, але жива присутність особи, котра завжди є поряд Бога, котрого прославляє, і біля людини, котрого любить, котрий про нас турбується і за нас воює. Часом воює з нами про нас самих, про наше спасіння, про світло і щастя. Ми закликаємо в літанії святого Архангела Михаїла фортецею Божого люду, бо він хоче замінити кожне темне місце в долину світла, зрозуміння і миру. Архангел Михаїл об'являється на небі нашого життя і говорить: не бійся, я з тобою. Дозволь мені влити в серце надію. Для Бога немає неможливих речей. І маємо часто в молитві закликати: Святий Михаїле, воюй з нами. Святий Михаїл хоче сказати, що ми не є невільниками свого гріха. Кожен з нас є Божим дитям, возлюбленим, відкупленим кров'ю Божого Сина. Перед тим, як здобутись на навернення, є в нас так багато страху. І стільки разів перед підняттям якогось конкретного рішення чи перед конкретним наверненням. А чому ми перед наверненням не звертаємось до святого Архангела Михаїла?
Варто просити, щоб цей покровитель товаришував нам у хвилини спокус, щоб ми ставали по стороні Бога, щоб ми не занепадали в болото гріха, не були будь-якими. Варто довіряти йому кожне наше приступання до святого таїнства сповіді, довіряти сповідника, в якого сповідаємо. Само місце Гаргано теж має вигляд фортеці, бо воно присвячене тому, котрий який перший під час бунту Люцифера виступив з закликом «Хто як Бог?». І цей грот особисто посвячений через Архангела, який промовив словами «Я є Архангел Михаїл». Там, де відкривається скала, будуть пробачені гріхи. Я сам є охоронителем цього місця. І всі молитви, які будете тут возносити до Бога, будуть вислухані. Святий Лаврентій вагався, чи посвятити грот, тому що дуже важко було війти на цю гору, яка була малодоступною. Але коли германські війська оточили це місце, і з цього місця пролунали громи, і ці війська відступили, місто було врятоване, єпископ постановив все-таки піднятися наверх гори і з гроту почув чудові ангельські співи. І тоді просив папу про дозвіл освятити. Але тоді єпископу Лаврентію особисто об'явився Архангел Михаїл і сказав, не треба освячувати цей грот, тому що це мій трон, це мій престол. Я особисто вже освятив це місце разом з моїми ангелами. Знайдеш знаки на скелі і моє відбиття, а також хрест. І коли війдете до гроту, ви помолитеся молитву, завтра звершите Євхаристію і побачите, як я сам освячую це місце.
А далі над скелею побудували першу християнську святиню, це ще був стиль прероманський. Це її побудували на зламі 7-8 століття, і там народився санктуарій. Звісно, в 13 столітті ще більш розбудували цю фортецю. Була дзвіниця восьмибічна, і вона досі там є 27 метрів висоти. Цю дзвіницю побудував кесар Карл Ангевавенський. Її завершили у 1282 році. Але коли війдемо до базиліки, яка також здається фортецею, то в глибину її вниз до гроту є 86 сходинок. І коли сходимо цими сходами, я пригадую, як сьогодні був декілька разів в Гаргано, це начебто ти сходиш в глибину землі. На стінах коридору, по якому йдеш, знаходиться багато гробниць, нагробків, меценатів, тих, які були добродіями цього місця. Час від часу є якісь фрески з Пресвятою Дівою Марією, з декількома святими, котрі начебто товаришують нам під час подорожі вниз. Коли спускаємось до кінця сходів у підземелля, паломник мусить пройти через Порта дель Торо, тобто такі двері вузькі, які повстали у 1657 році. І нарешті входимо до небесної базиліки, котра складається з двох таких дуже протирічних з собою частин. Гола скеля, тобто місце вибране через Бога, і одна бокова нава, яку вибудували люди. Це вираз вдячності і святості, тобто це якби поєднання Божого з людським. За дверима з бронзу знаходиться вже нова, вибудована під кінець 13 століття через кесаря Карла І.
В готицькому стилі, одна з перших на Апеннінському півострові. Тому не втомлюємось звертатись до покровителя цього року, до покровителя України і Києва, святого Архангела Михаїла, постійно нашими молитвами.